Всі чекали хрещена до вас відео. Де відео з букетом? Де? Нарешті, нарешті буде сьогодні відео вам. З Вінниці.
Да?
А вас треба фарбувати, хрещена, да?
Не треба ще не фарбувати, сьогодні треба. Отут мало трошки, ще мені
Ще каже, не фарбувалась. Я за сімдесят п'ять років ще ні разу не фарбувалась.
хрещениця купляє.
Заставляєте тут пів Києва вам нахиляти.
Спасибо за туфлі ловкі. Спасибо. Щоб ви сьогодні все прекрасно.
Красота?
Така красота, дуже красива, спасибо.
І хорошо вам до лиця червоне.
Туфлі що купила хрещениця, і це подарок.
А боже, а боже.
Ви знаєте, скільки мені год?
Так.
Скільки? Скільки?
Красива девочка.
Юбилей вчора, вчора юбилей був.
Не признавайте, скільки його, скажіть, скільки.
Така і скаже.
сімдесят.
Бачите, мінус п'ять, легко, легко.
Бачите?
сімдесят п'ять.
Понимаете?
Вам до лиця.
Якраз сьогодні у вас шапка.
Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка, та іще, та іще, та іще й україночка. Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка, мамо я, мамо я її сильно люблю. Ой, мамо, мамо, ну яка ж вона вродлива. Вона не дівчина, а просто.
Рідного і заможного є народження, є у кожного, а сьогодні твій, твій щасливий день.
За широкий стіл
Запроси гостей, хай лунає тости, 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 гості, гості, гості,
хай радіють гості, і лунає пісня, наша пісня, скрипка
грай, грай, грай,
вип'ємо горілочку за твою сім'ю
медову, таку чудову,
за твою щасливу долю і за Україну.
Бажаємо і цінуємо,
І кохаємо,
щоб сто літ тобі ще твій, твій щасливий день.
За широкий стіл запроси гостей,
Хай лунає тости, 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 гості, гості,
хай радіють гості, лунає пісня, наша пісня, скрипка грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову,
щасливу долю і за Україну, рідний край.
Оп!
Оп!